Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. В Європі, а особливо в Україні, існує один досить брехливий і небезпечний стереотип. Цей стереотип стає все більш і більш популярним і у великій мірі такий наратив підтримує сама Російська Федерація. Ну і в принципі цього було би достатньо, що якщо Російська Федерація підтримує певний наратив, певний стереотип, то значить це <laughs> неправда. Стереотип полягає в тому, що якщо ти визнаєш традиційні консервативні сімейні цінності і протидієш гендерній ідеології, то ти агент Кремля. Якщо ти проти ел ге бе те, ти агент Кремля. Ти проти одностатевих партнерств, ти агент Кремля. Гомофоб дорівнює агент Кремля. Так можна спрощено це представити. Ну і так як я вже згадав, таку нарацію підігріває сам Кремль в різний спосіб, включно з патріархом Кирилом, який говорив про осатанілий Захід і, власне, про священну війну, яку веде Росія. Ну і, на жаль, на жаль, багато людей легко на таку дурню ведуться. А правда, яка є правда? Ну, правда є така, що у дві тисячі двадцять третьому році в Російській Федерації було зроблено понад півмільйона абортів, а кількість розлучень перевищує сімсот тисяч в рік. Вдумайтеся в ці цифри. Можна ще багато фактів навести, вони заслуговують окремого відео. Думаю, буде таке відео, чому <laughs> Росія зовсім не є твердинею консервативних цінностей. Але повернемося до агентів. Розглянемо ймовірний варіант, де можуть приховуватися агенти Кремля. першого серпня в Анкарі відбувся обмін політв'язнів, яких утримував російський режим, теж Білорусія, на російських агентів, яких затримано в країнах Західної Європи і Сполучених Штатах Америки. Кажуть, що це був найбільший обмін з часів Холодної війни. Було звільнено двадцять шість осіб. Росія та Білорусь звільнили шістнадцять затриманих, а Сполучені Штати Америки, Німеччина, Польща, Словенія та Норвегія спільно звільнили вісім затриманих і двох неповнолітніх, тобто шість агентів і двоє дітей. Ну, тих, тої одної пари, здається, вони були затримані в Словенії. Тобто, звернімо увагу, що це не є якби рівна кількість, так? Тобто за своїх агентів Росія і Білорусь дали більше тих політ, політв'язнів.
Ну і так сталося, що увага засобів масової інформації зосередилася на опозиціонерах, яких ув'язнював злочинний режим Кремля, і які, щойно вийшовши на волю, закликали зняти санкції. Їхню поставу можна охарактеризувати коротко. Дурні, дурні, наївні дурні. Ну, або, або спеціально так кажуть. Ну, менше, менше з тим. Значно менше уваги присвятили тим, кого Кремль отримав взамін. А здається, що це дуже корисна інформація. Не буду, ясна річ, обговорювати всіх. Коротко торкнемося одної особистості журналіста Пабло Гонсалеса або Павла Олексійовича Рубцова. Знаково, знаково на летовищі його зустрічав не хто-небудь, а сам самопроголошений президент, військовий злочинець Путін. Хто цей агент Кремля? Журналіст. Це, мабуть, був консервативний публіцист, який ревно захищав сімейні цінності і з запалом критикував ел ге бе те ідеологію? Ні. Навпаки, навпаки, Пабло Гонсалес <laughs> співпрацював з рядом лівацьких ЗМІ, захищав ідеологію ел ге бе те, мігрантів, страйк жінок в Польщі, який був націлений на легалізацію абортів. Ну а Польщу пан Гонсалес представляв як найбільш гомофобну країну Європи. Коли пана журналіста Гонсалеса Рубцова затримали спецслужби Польщі, молодці, то на його захист стали, увага, Amnesty International, Журналісти без кордонів і навіть Європейська комісія, і навіть соціалістичний уряд Санчеза в Іспанії. Чому? Чому? Ну, по-перше, Пабло Гонсалес Рубцов співав їхні ідеологічні наративи. А по-друге, не так важливо, кого ти там захищаєш, як те, що ту особу затримали спецслужби Польщі. Правлячою партією на той час була «Право і справедливість», консервативна партія. Звісно, до неї теж є запитання. Цікаво, чи є якісь офіційні заяви, наприклад, від Європейської комісії, чи від Amnesty International, чи від журналістів від без кордонів, що, ну так, ми захищали агента ге ер у. Так, це був агент ге ер у. Е, чи ми захищали агента Кремля? Нам прикро. Ми, так, в наших рядах був ось такий хлопчина. А ні, немає, здається. Ну, принаймні, я не знайшов. Якщо ви бачили такі заяви, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. Цей приклад Павла Олексійовича Рубцова або Пабло Гонсалеса показує, що не конче російські агенти мають бути серед ем, захисників сімейних цінностей. Ну ні, но дуже часто можуть бути якраз в, в іншому таборі. В іншому таборі. Як то кажуть, на злодію шапка горить. Ті, хто найбільше кричали: "О, ви агенти Кремля", о, а будь ласка, а ось такий журналіст, великий, великий захисник ел ге бе те руху, а виявився агентом ге ер у. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за підтримку каналу. Цю підтримку я використовую задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі є, як це можна зробити. До зустрічі з Богом!